Доброго часу, друзі! І сьогодні у нас на огляді дуже цікава новинка. А саме новинка буде цікава початківцям та людям, які не дуже часто виїжджають на рибалку. Тож, поїхали! І почнемо ми з огляду нашої новинки, а саме набору на поплавчану риболовлю вудлище з кільцями, болонське вудлище з катушкою та оснасткою. Як ви бачите, це вудлище оснащено дуже комфортним чехлом, його можна комусь подарувати або використовувати самому. Також в наборі у нас є декілька пачок гачків. І давайте вже розкриємо і зробимо розпаковку. Відкриваємо наш чохол і достаємо наше вудлище. Як ви бачите, вже намотана жилка, тут діаметр порядка 0,22, повідець 0,18, поплавець на 3 грами, зразу вже з грузиком. Що нам потрібно зробити? Закручуємо ручку в робоче положення, закрутили, гачок убрали з катушки, зняли чехольчик, відкрили дужку і розкладаємо нашу вудку, на гачок чіпляємо нашу наживку, закидаємо воду та ловимо. Махові вудки будуть трішки пізніше, ми продовжимо з вами розмовляти про болонські набори, які в нас є. Я не розказав, що ця серія називається Power Bolo. Вона випускається в довжині 4-5 метрів. Коштує вона наразі порядка 900 гривень. І перейдемо з вами до наступного з вами набору, а саме набор Патріот. Набор Патріот складений з болонського вудлища, має довжину 4, 5 та 6 метрів, також оснащений катушкою, оснащений поплавцем, вже огруженим, але трішечки іншим, як ви бачите, поплавець у нас з тонкою антенкою, та може використовуватися як на озерах, так і на річках. Відрізняються ці два набори не тільки ціною, бо Патріот трішечки дешевше, але і матеріалами. Катушка тут намного простіша, а вудлище так, воно плюс-мінус остається однаковим. Але за счет того, що катушка у нас трішечки простіше, ціна на цей набір складає всього-навсього 650 гривень, в залежності від довжини. Ми закінчили з вами трішечки розмовляти про болонські вудлища і перейдемо з вами до махових вудлищ. І почнемо ми з більш дешевої серії, а саме серія Патріот. У нас вона також продається в такому замечательному чехлі, повністю з оснасткою. Можна взяти вудку і зразу піти на риболовлю. Тож, давайте її розкриємо.
І подивимося, що в нас є. В нас є дуже цікаве вудлище. Це я достаю 4 метри. Також є така ж вудочка 5-метрова. Готова оснастка для цієї вудки. І запасні гачки для вашої майбутньої риболовлі. Що нам потрібно зробити, щоб оснастити цю вудку, так як в нас є окрема оснастка і окреме вудлище. Ми відкриваємо кришку, достаємо наш кінчик. Як ви бачите, на кінчикі вудлища встановлено кільце. Саме на це кільце вам потрібно прив'язати жилку з оснастки, розкласти вудлище, розкласти оснастку з мотовила, начепити на гачок наживку і закинути в воду і очікувати довгожданну покльовку. І давайте з вами просмотримо наступну нашу новинку, а саме набір маховий серії Power. Power складається з трьох довжин, це 4 метри, 5 метрів та 6 метрів. Наразі в мене в руках це набір 6-метровий. Чим він відрізняється від попередньої серії, яку ми розсматривали? Саме матеріалом. Якщо ми говоримо про серію Patriot, то це матеріал стекловолокно, то в серії Power вже використовуються карбонові вудлища, і саме вони дають вам більший комфорт, більше задоволення на вашій риболовлі. Щодо ціни, так, вони трішечки дорожчі, і саме такий набір коштує порядка 800-900 гривень, в залежності від довжини. І давайте з вами продивимося, що ж у нас в наборі є. І так, відкриваємо. У нас є вудка 6-метрова. У нас є гачки для вашої майбутньої риболовлі. І в нас є готове оснащення саме під цю вудку в таких характеристиках. 7 метрів довжина самої оснастки. Основний діаметр жилки 0,18, повідкової жилка 0,16 і гачок 12 номеру. Ось така оснастка. Тож, давайте підсумуємо цей огляд. Так, у нас з'являються новинки, вони дуже різні, різних цінових категорій, направлень. І наразі я вам показував це вудлище болонське з кільцями та махове вудлище. І давайте трішечки рекомендацій, для чого вони вам будуть потрібні або для чого їх купують люди. В першу чергу це набори для тих людей, котрі не дуже часто виїжджають на риболовлю. Якщо ми кажемо про рибалку на озері на дальній закид, так, можна використовувати такі набори з катушкою, кільцями довжиною 4-5 метрів, як у нас є складені набори. Але якщо ви хочете отримати дуже багато емоцій, покупайте собі саме махове вудлище. Так, вони йдуть зразу у нас з чехлами, вони йдуть вже упаковані і складені до риболовлі, тож можна її сміло положити в багажник автомобіля, або положити в кімнаті, або в шкафу, де у вас зберігаються снасті, і Час від часу виїжджати з друзями саме на риболовлю, бо риболовля – це не тільки задоволення, але й натхнення, відпочинок та розгрузка після робочої неділі. Тож, якщо ви збираєтесь на риболовлю, завітайте до нас до магазину, і ми залюбки вам підберемо ті снасті, на котрі вам максимально підійдуть. А з вами був Михайло Орлов. Тож, па-па!